Доброго дня. От чекаю друзів біля Богородицької фортеці і бачу, що більше і більше тут бруду насипають. І, мабуть, нікому не цікаво. Дуже багато роблять погано місцеві, які привозять, я так розумію, сюди на машинах чи на тачках свій бруд. Ну і так. Я не знаю, я от думаю, така краса поруч. Чому не цінувати це все? Такий ліс, куди можна сходити, прогулятися з дітьми, на санчатах навіть покатати дітей, чи на лижах. Чому такі люди, знаєте, бездушність така, і немає в родинах єдності? І за що тоді українські хлопці і дівчата борються там на нулі? Коли отут всередині Кацапія буквально за ці часи перетворилася. Не Росія, Кацапія, знаєте, в гіршому такому вигляді. Сумно, коли так. Знаєте, в мене теж один друг їздив в Ізраїль свій час і просто був здивований. Він сам поляк, каже, в Ізраїлі, особливо там, де оце саме безпосередньо така єврейська спільнота, навіть не та, яка жила в СРСР, там ще більш-менш, там місцями як СРСР. І магазини, і все, а ще заходиш. А оце ті, які народилися там і ходять, дуже сповідують цю віру. І дуже багато різних, ми навіть росіян приїжджали. І це як бидло. Я вибачаюся, нікому не хочу образити, але дійсно, як бидло, грязно, навіть за ручку взятися десь, ну просто бридко. І от у нас зараз, ну, це дуже нагадує, знаєте, якісь такі занедбані місця, може, я не знаю, глибокої Росії, ну, опять-таки, чи Росії, то ще питання. Бо різні там люди є, різна культура. І не хочеться ображати, просто, і не взагалі не хочеться ображати ніяку національність, але коли якась нацкультура чи надокультура, як зараз там ЛГБТ і всі інші, кажуть, що вони культура і сіють своє, ну, по-перше, бруд, по-друге, ну, тобто бруд і зовнішній, і бруд душі, так би мовити, да, і поведінці, і спілкуванні, словесний бруд, да, оцей в словах, яких іде зараз просто засмічення йде чужородними словами, І, до речі, деякі радіопередачі навіть, які транслюються. Я от колись зайшла на одне з радіо, начебто патріотичне. І там присвячують цілі передачі новим словам, так вони як кажуть. І ці слова, знаєте, це не українські, це якісь сленгові слова, які просто навішують і молоді, навішують нам, українцям, щоб ми використовували для того, щоб от перетворювалися в європейців. Насправді ніякого відношення до європейців, може до європейців, ну, може там вони і то, я не знаю. І мені дивно, і знаєте, сумно. Сумно, бо я не бачу України української. Я не бачу навіть Росії. Та, чесно, у нас якесь спотворене суспільство, яке захопило щось, якесь таке бидлотне, нікчемне, слабо розвинуте і безкультурне. І, власне, це дуже сумно, бо хочеться, щоб було інакше. Сьогодні їхала в маршрутці 98-й, яка йде з центра. До речі, хто хоче поїхати побувати на Богородицькій фортеці, сідайте в центрі біля 10-ї лікарні. На маршрутку 98 вона вас довезе до Богородицької фортеці. Раніше трохи вийдете, ніж біля цвинтаря. Скажете на зупинку перед поворотом до цвинтаря, що не доїжджаєте. І зразу йдете, побачите ліс перед собою, доріжка. Дуже гарно можна пройтися. Але беріть з собою друзів, бо одному тут не варто ходити в наші часи. І, власне, от, що цією маршруткою їхала, начебто ж маршрутка сільська. Я заходжу, здоровкаюся завжди. З водієм, ну, стараюся, буває, там, може, забуваю, але намагаюся вже з водієм, так до пасажирів буває теж. Доброго дня, кажу, мовчить. Щось там у телефоні колупається. Я гроші дала. Потім він як причепився до жінки, не молодий вже чоловік, що вона йому там не показала посвідчення пенсійне. Вона показала, він просто в телефоні. І навіть якщо не показала, вже видно, що жінка там, знаєте, вже в віці. У нього немає ніякого відеореєстратора, який там реєструє кількість пасажирів, це не той варіант. Звичайна маршрутка. І, власне, от він просто вирішив її образити. І каже потім, щось у вас така світлина, каже, фотографія така, вже ж ти чіпитися немає до чого. Ви там така страшна. <laughs> Ну, я йому сказала, що він зате красивий, мені просто обідно стало з жінкою. Кажу, зато він у нас красунчик за кермом. Кажу, ви тут ще визначаєте, хто кращий, знаєте час. І все, знаєте, у нас от бидло за кермом усюди. От починаючи з водіїв.
Чесно. І до вищої ланки керівництва. Всюди бидло. І діти вчаться, от знаєте, на прикладі того, що це бидло треба поважати. От вам питання. А що далі з Україною, в якій, от таке, взагалі будь-якій країні, коли популяризація бидла, коли бидло сідає за кермо, йому дозволяють вести своїх дітей навіть, ну це ж перевозка пасажирів, це ж теж ваші діти сідають, я не знаю. І вони чують, як він лається, чують, як він не з неповагою відноситься до бабусь, до батьків, там, до більш старшого покоління, до воїнів, як погано відносяться. Часто буває, хороші хлопці заходять, їдуть в маршрутках, там інваліди. А воно як причепиться до них. От, виходить, знаєте, сонечко вийшло, дивіться, яке яскраве. Просто сьогодні це сонечко зустрічає. І от, власне, знаєте, от в такому стані, я думаю, що ми маємо щось змінити в собі. Треба захищати один одного. От це ще цікаво, заходиш в маршрутку, щось скажеш, заступаєшся за когось, і тебе ніхто не підтримає. Це от питання єдності. Недавно ситуація відбулася в Польщі, якийсь чоловік у супермаркеті впав. Йому було погано, і він помирав. Так от люди, вони навіть не зважили на нього. І персонал цього супермаркету чи магазину великого. Вони просто не допомогли тим, хто, щоб не закрили ту касу, яка там була. Він десь біля каси лежав. Бо треба було, щоб підійшли до нього медики. І вони, тобто, ніхто не прореагував. Продовжували скуплятися, продовжували заважати і навпаки нервували через те, що щось комусь треба допомагати. Ну і там написали, що от це такого медики, які приїхали, вони хоч сказали, да, хоч своє. Сказали, що ми такої зневаги до людського життя не бачили. Знаєте, я скажу, що кожен може бути в такій ситуації. І взагалі це такий приклад такої зневаги дійсно до людини. Бо коли культура, мабуть, в Польщі теж не все гарно, да? Бо там теж не поважають. І забули, що таке культура, гідність. І лишилося отакими от дуже багато бидла і таких от нікчем, бездушних. І дуже шкода, що так. А недавно там в палаці Потоцького наш президент, я вибачаюся, холодно просто, зустрічався там з представниками Польщі. То знаєте, мені сумно, знаєте, бо Потоцький був все-таки людиною культурною.
Там він по-різному був, рід Потоцьких по-різному відносився до України, але вони лишили велике надбання культурне і, знаєте, і в архітектурі лишили дуже багато, дуже багато знищено. І от можна, значить, зараз приймати в палаці Потоцького іноземців. Але що ми робимо для збереження культури? І чи ті, хто там приймав представників іноземних, чи гідні вони бути від України представниками України усієї? І в тому числі тих, хто подарував українцям життя, хто був дійсно лицарями духу, хто і воював там з тими ж поляками в свій час, але лишився людиною культурною і гідною. І хто спілкувався з тим же Потоцьким. Чи я не знаю, мені здалося, знаєте, Потоцького нудило трохи від представників нашої чиновницької еліти в лапках і влади зради, да? Я не хочу влади називати, яка там буквально, знаєте, так, немає поваги до України. Україна заможна країна, і буквально розпродають. І повзуть перед Європою, плазують, оце принижується. Де ж ваша гідність? Ви гідні знущання над вами найнікчемніших представників якоїсь там еліти. Але ви не є владою України. Ви зраджуєте український народ. Усюди, на всіх етапах. Але я вірю в те, що в палаці Потоцького колись з'явиться дійсно людина, люди, не одна людина, я думаю, а ті люди, які дійсно гідні поваги і є нащадками козацького роду, древніх родів. І вони дійсно зможуть скріпити якісь домовленості своїми підписами, які будуть домовленості єдності не під кимось українського народу і не продажі українського народу якійсь нації, чи Європі, чи Азії, неважливо. А саме дружні підписи для спільної праці, для розвитку і українського, і польського нації, для встановлення миру на віки і розвитку культурного збереження того, що ми разом надбали, що нам передали наші пращури у спадок. Чи будуть ті, хто шануватимуть оцю місцину, берегтимуть пам'ять про тих, хто тут поліг, і будуватимуть нову Україну, але не забудовуватимуть Україну непонятно чим і не знищуватимуть землі.
Дякую вам все, спасибі вам за те, що прослухали. І ще я дуже вдячний за те, що ви мене підтримуєте, але це не ваш обов'язок. Я дуже дякую тим, хто є і хто підтримує. Але я там виставляю, ну це не є обов'язок ваш, так би мовити, це за бажанням. Скажу так, що деякі ці гроші я, звісно, допомагаю там інколи людям. І коли ви, ну, і допомагає мені, і ви мені допомагаєте, звісно, я нічого не можу сказати, вижити достатньо в ці часи. Але, в принципі, це не обов'язок, я ж кажу. Так що не дуже переживайте, бо там є деякі люди там пишуть. Я просто виставляю, так би мовити, для загалу, а не для того, що це був обов'язок. Я дуже-дуже дякую вам за все. Давайте боротися за Україну у всіх рівнях, захищаючи права, культуру, популяризуючи от те, що от зараз свята почнуться. Я дуже вас прошу, виставляйте, може, маленькі відео про те, як ви співаєте пісні, як щось робите. Це дуже-дуже зігріває. От насправді я от теж буду ходити по таким заходам. І це дуже-дуже тепло. В такі часи, як зараз, отаке от побачити, це дуже-дуже важливо. Це насправді дуже важливо. Подивіться, як люди почали зараз співати пісні. І це дуже приємно. Це значить відродження України. Воїнам теж нашим треба якось піднімати свій культурний. Я не кажу, що усі там, ну, є такі, які не цікавляться нічим. Це треба цікавитися. Для збереження свого життя і для майбутнього України. Дякую вам, друзі.